І так само вночі окупанти дронами атакували Одесу. Попередньо відомо про двох постраждалих. Про це повідомили в ДСНС і показали наслідки обстрілів. У місті пошкоджено житлові будинки, магазини, гаражі та автівки. На деяких локаціях, на жаль, виникли пожежі. Також гучно було у Харкові, як розповіли в обласній прокуратурі, ворог пізно ввечері запустив авіабомбу «Гром Е1» по Слобідському району. Приліт був на відкритій місцевості. Постраждала одна жінка, у неї гостра реакція на стрес.
Внаслідок вибуху та розльоту уламків боєприпасу було пошкоджено фасад декількох багатоповерхових житлових будинків, вибито декілька десятків вікон.